Отці, дорогі брати і сестри в монашестві, достойні спільноти різних наших церков, греко-католицької, римо-католицької, православних церков, протестантських спільнот, дорогі брати і сестри, учасники сьогоднішньої хресної дороги, наша дорога молоде, дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Події цієї квітної чи пальмової неділі нас переносять до передпасхального Єрусалиму, до міста, яке готувалося до Пасхи, в якому, мабуть, знаходилися тисячі людей, які прийшли тоді з Римської імперії, з різних її куточків, де велася жвава торгівля, дзвеніла дзвінка монета, де люди займалися дуже багатьма справами приготування до Пасхи. Місто начебто жило своїм життям. І аж не раз молодь починає вигукувати «Осанна, благословен гряди в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». Віруюча, може, натхнена Богом молодь побачила когось, кого той Єрусалим не бачив і не впізнавав. Із уст младенців і сущих воздав ти собі хвалу. Такими словами Ісус Христос пояснить усім присутнім те, що прославляла єрусалимська молодь. Можливо, ті молоді люди не один раз чули, коли на свято Пасхи вони питалися під час ритуалу юдейської Пасхи свого батька, а чим ця ніч відрізняється від усіх інших ночей? І тоді побожний юдейський батько розповідав їм історію Пасхи визволення з Єгипту і пояснював, чим ця пасхальна ніч відрізняється від усіх інших ночей у році. Але нараз ця молодь зрозуміла, що ця Пасха якась інакша від всіх пасхальних днів і приготувань історії Ізраїля. Бо Христос, сидячи на осляті, входить у стольний град.
Месія, помазаник Божий, той єдиний, якому вони були готові заспівати ту саму пісню, яку чули пророки, як на небі херувими і серафими співають Богові Ізраїля. Осанна, Осанна вишніх. Перед тим Христом, який в цю пальмову неділю, сидячи на освяті, входить в місто своє, саме молодь стелить свою одіж. А ми знаємо, що в античному світі одяг означав місце в суспільстві, гідність. Ми би сказали, достоїнство і посаду, яку хтось посідає на драбині різних людських достоїнств. Усе це вони стелять йому до ніг. Вони несуть йому назустріч вінки, радше символи, знаки перемоги, і вітають його як переможця. Ось що означають ті пальмові гілки в руках молоді. Вони впізнали свого Бога, який прийшов і навідався до свого народу. Ми теж сьогодні з вами пройшлися через місто, яке наші батьки називали Новим Єрусалимом. І ми теж бачили, як то місто живе своїм життям, правда? Між Софійським собором і Михайлівським іде жвава торгівля. Заробляється на релігійній символіці дзвінка монета. Людям, які приготовляються до Пасхи постом, мабуть, лоскотав ніс дуже цікавий запах, який долітав до нас по дорозі. Одні на нас дивилися як на диваків, інші думали, що це черговий карнавал проходить вулицями міста. Але хтось все ж таки зупинявся і прислухався. Слухав Боже Слово, вдумувався в наші роздумування і начебто серед нас побачив живого Бога, Ісуса Христа, який входить в нашу українську столицю у цей день. Я хочу сьогодні сердечно подякувати найперше нашій молоді, бо це молодіжна подія, в якій ми взяли участь. Можливо, багато хто навіть не здогадався.
Це наша молодь, віруюча київська молодь, ось уже котрий рік поспіль збирає нас у цю пальмову квітну неділю на цю хресну дорогу. Так, ми несли хрест. Але хрест є єдиним прапором перемоги, який завжди носять у собі, з собою, у своєму серці і у своїх руках християни. Це і той знак перемоги, який ми сьогодні, яким ми сьогодні вітаємо Бога, який до нас приходить, зближається, впроваджує нас у пасхальне таїнство своєї смерті і свого воскресіння. Я не знаю, я не бачив нікого, хто би стелив перед нами свою одіж. Але всі ви, які взяли участь у тій хресній дорозі, ви вчинили те саме, що єрусалимська молодь тоді. Тому що ви пожертвували, віддали, постелили до ніг Ісуса свій час, свою увагу, свою молитву. Кажуть, що сучасна людина має все, навіть деколи може мати гроші, а от часу ніколи немає. Немає часу для Бога, для ближнього, навіть для того, кого найбільше любить. Я дякую вам, що ви сьогодні зворушені оцією проникливістю віри молодих людей разом сьогодні і сповіли віру в нашого Спасителя на вулицях і майданах Києва. Бо, беручи участь у хресній дорозі, ми привселюдно призналися, що ми віримо в Бога, що ми є християни, вітаючи нашого Спасителя, який є перед нас, серед нас. Велике вам за це спасибі. Бо взяти все те, що Христос нам приносить, означає перемагати Його силою, бути причасниками Його перемоги, бути благовісниками Його воскресіння. Ми з вами завершили нашу хресну ходу на дуже особливому місці. Місце, яке скроплене кров'ю героїв Небесної Сотні. Тому не випадково сьогодні Господь наш Ісус Христос привів нас на Голгофу. На Голгофу українського народу. Бо тоді на Голгофі римські воїни і Синедріон юдейський думали, що вони карають смертю звичайну людину.
Вони думали, що розпинають людину, а натрапили на Бога. Розіп'яли свого Господа. Так само і ті, що тут цілились зі снайперських гвинтівок в людину, думали, що вбивають тільки людей. Але ми можемо сказати, що вони поцілили у самого Христа, який, за словами Папи Франциска, є зневажений у кожному, в кого відбирають гідність, поранений у кожному, в кого забирають здоров'я, і ще і ще раз вмирає у кожному, у кого забирають життя. Але ми знаємо, що Голгофа Христа не була кінцем, бо пасхальне таїнство продовжується. Воно до кінця розкриється у славному на третій день Воскресінні. Так само і ми знаємо, що герої не вмирають. Ця українська Голгофа стала поворотним моментом в історії нашого з вами народу. Але ми тільки як віруючі люди очима віри повинні відчитати все те, що Господь тут нам, на цьому місці, сьогодні каже. Дякую вам за те, що ви є тут. Дякую, що ми сьогодні об'єдналися у вірі в одного і того самого Спасителя, будучи, можливо, членами різних церков і спільнот. Тут, при Христі Ісуса, ми ще і ще раз зрозуміли, як каже апостол Павло, один Господь, одна віра, одне хрещення. Ми, християни, які беремо участь в одному і тому самому хрещенні, сьогодні ісповідуємо одну і ту саму віру серед того міста, яке живе своїм життям. Я хочу побажати усім вам глибоко пережити кожен день цього страсного тижня, для того, щоб потім, у день славного Христового Воскресіння, бути благовісниками Його Пасхи, Його миру, Його перемоги, Його радості, Його світла. Тоді це все рознесіть по тому місті. Нехай Господь, який іде на добровільні страждання, буде єдиний, кому ми у тому світі можемо сказати «Осанна». Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Амінь. Слава Ісусу Христу!